Мої кохані, в центрі яких подій ти опинишся найближчим часом, думайте тільки про себе. Дівчаточки, ви питаєте, як довго буде акція на фінанси, знижка на амулет на фінанси, не знаю. Тому заказуйте, поспішайте, тому що далі буде вже, можливо, знижка на щось, якийсь інший амулет, але поки що на фінанси це для вам подарунок, для того, щоб ви могли собі дозволити і придбати все, що ви хочете. Вам Всесвіт дасть цю можливість, але вам треба буде щось робити, брати в свої руки ті шанси, які вам будуть давати. Боже, Боже, хтось поспішає в центрі, який хтось до вас приїде, дівчаточки. Так, так, приїде, захоче початок з вами відносин. Ось в центрі яких подій. Боже, дай мені натхнення. Цей вітер мене дуже нервує, чесно кажу. Тому що його немає, а тут біля річки чомусь він такий. Странно дуже. Окей. І так, центр яких подій ти будеш особисті розклад, відповідь на запитання, амулети і амулет на рік. Дівчата тільки заказують, проплачують, навіть ще амулет я не сказала, що це буде, вже починаються зміни, тому що моя енергія дуже круто діє. Дивіться, у вас буде продовження чогось, тобто буде шлях до чогось нового з якоюсь людиною, тому що трійка жезлів. Або це у когось було. Боже, Боже, треба все сприймати. І вітер він від Бога, але окей, окей, так. І тут якась та... У вас був шлях з кимось, так, спільний. Але була якась таємниця, ось так, дівчата, коли карту викладаєш, і що буде дуже скоро. І так, і е, скоро ви з цим чоловіком таки сядете в одну лодку, хоча у вас будуть думки, які будуть краяти ваше серце. Тобто, так, бо ви для нього дуже красива, ви для нього дуже така, як пройти повз вас, тому що ви сексуально красива, ви енергійна, ви емоційна, ви ставите мету, ви дієте, ви королева жезлів, у когось ви таємна жінка. Зараз ви нічого не отримуєте від чоловіка, він нічого ваш бік не робить, так, він егоїст, дівчаточки, причому це було довгий час, щоб ви знали. Він розбив вам серце, цей чувак, тому що він не робив вибір. Є третій фактор у ваших відносинах, який він повинен був зробити вибір, і тому ви стали з мечем щодо цього. Але, дівчата, трійка пентаклів говорить про те, що буде у вас продовження. Чомусь мені це не дуже подобається. Буде, буде, локо, дурак. Деяких вже по п'ятнадцятому кругу, я знаю, дівчаточки, бо тут вищі сили присутні. Не знаю, що вам робити. Вищі сили тут. Треба це.